Друзі, всім привіт! Я граю в Among Us. І я вже почав гру. Тож, тепер треба голосувати. Я impostor. Це найприкольніше. <coughs> Так і ж досі цей. <coughs> Саме так. Окей, чекаємо. Що тут помад? А що я? Я не винен. Нікого ще не вбив. Серйозно, нікого ще не вбив. Оцих трьох то я вбив. Хотів когось прибити, але не встиг. Ось у нас ще час. Тут ще. Я за помаранчевою шляпою. Скантамо. Скантамо. Ах. Просто чекати нудно. Відео це теж буде, вибачаюсь. Шуткую. Добре. О. Голосують. Я знаю хто. А я, до речі, за нього не можу, як бачите. Стоп, ні. Але я можу зрадити так своїх. Так, ну, невигідно. Там за самого нього голосуємо. Бо бачите, там, де червоним написано, то типу мої. І якщо його цей. О, ми перемогли. Окей. Давайте play again. То я буду. Я цей. А зроблю собі великий джойстик, так зручніше. А, двері такі. А. Окей. Добре. Починаємо. Хто я? Є!
Ні, ну перед усіма я це не буду робити. Ні, ну ви серйозно. Я не хочу. Друзі, такими темпами дане відео можна вже завершувати. А що взагалі щось в коментарях пишуть? А я можу написати типу щось? Дивіться. Я не стараюсь вбивати. Окей, давайте play game. Але імпостер буде прикольно. Не понял. Ясно. Цей. Так, окей. А що, тільки я? Я щось не поняв. То я, типу, можу обирати будь-який собі стиль. І такий, і такий, і такий, і такий. Ну, друзі, з таким темпом дане відео може завершитися.